Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Хто може отримати надбавку до пенсії на догляд? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина соціальної політики уряду спрямована на підтримку громадян у похилому віці. Як підтримка, українські пенсіонери можуть отримати додаткові кошти у вигляді збільшення до своєї пенсії. Самотні пенсіонери віком від 80 років, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, можуть оформити щомісячну доплату до пенсії у розмірі 944 гривень, 40% від прожиткового мінімуму осіб, які втратили працездатність. У 2024 році це 2361 гривня. Щоб оформити доплату, треба написати заяву до органів соцзахисту або пенсійного фонду, до заяви додати такі документи: висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду, паспорт, ідентифікаційний код. Надбавку до пенсії на догляд надається згідно закону 646/9 від 2 червня 2020 року.